Плач і стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, На долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України Жалкуєм, тужим кожний час. З плачем ждемо цієї години, Коли спадуть кайдани з нас. Ці сльози розстроюють рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що деревні скорботи, назад нема нам бороття, берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.